Привіт, з вами Дашка. І сьогодні я буду знімати про наших папужок. От вони є, хвилясті папуги. От вони такі, пара, хлопчик, дівочка. При тому вони є зелені і їх звати Даша, Гоша. От у них така кліточка є, тут у них є кормушки, щоб для їсти давати, тут у них гомбалка, вони вже навчилися на ній катати, і тут є дзвіночок такий. Такі вони красиві. От у енциклопедії написано, тут я читала, ну, я не буду читати, що вони дуже люблять ся купати, їх треба літом купати. От я вам тепер покажу їжу, яку вони у мене папуги їдять. Це перша їжа їхня, а це друга їжа. Ну, їм треба давати у корми сипати, щоб вони не помітили. Ну, можеш помітити, щоб вони такі, ну, самі не їли ці, як їх, <laughs> щоб вони самі не їли свої ліки, і їм треба давати, ну, наприклад, вітаміни. Вітаміни їм треба давати, от насипати їм, змішати у їжу. Все. І на моєму відео конець. Ставте лайки, підписуйтеся на канали. Пока-пока!